Стратегічний запас ракет окупантів, яким вони постійно вихвалялися, різко зазнав біди. Вибухи під час випробувань спровокували ланцюгову реакцію, яка стала спопиляти все довкола. Поки окупанти думали, як будуть бомбити інших, їхня зброя вирішила не чекати і почала розриватися прямо тут і зараз. Страшний інцидент, після якого Путіну поки може бути не до бойових дій. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. На базі новітніх ядерних ракет Росії стався потужний вибух, після чого у небі з'явилася хмара фіолетового диму, повідомляють РосЗМІ. Місцеві повідомили, що перед появою диму було чути гучні звуки. За їх словами, причиною стала аварія під час запуску ракети. Вона розірвалася у повітрі. Як видно із поширеного у соціальних мережах відеозапису, під час польоту на борту ракети стався вибух, унаслідок чого вона втратила керування та упала на землю. У момент падіння вибухнула і решта невикористаного ракетного палива. Імовірно, аварії зазнала розроблена ще за СРСР міжконтинентальна балістична ракета УР-100М. До того ж, величезна помаранчева вибухова хмара, яка утворилася внаслідок падіння і вибуху ракети, свідчить про те, що це була рідинно-паливна ракета. Водночас аналітики порталу Defense Express пояснили, що росіяни могли провести чергове невдале випробовування ракети «Сармат». Пальне цієї ракети, згораючи, може давати фіолетовий колір, містить токсичні речовини азотний тетраоксид та несиметричний диметилгідрази. До речі, після вибуху ракети на полігоні місцева влада почала надсилати попередження жителям сусідніх населених пунктів. Людям рекомендується не пити водопровідну воду до спеціального замовлення. Ну а тим же часом експерт з авіації Костянтин Криволап розповів, що у росіян є гіперзвуковий планувальний блок, який начебто працює, однак немає ракети, яка була б здатна вивести все це на ударну позицію. Костянтин Криволап назвав варіанти ракет, випробовування яких у Росії могло зазнати невдачі. Мовиться про «Сармат» або «Ярс». Кількість повідомлень про те, що це «Сармат» або «Ярс», десь рівна. Може, трохи більше припускають, що це «Сармат». Поки точно невідомо, але те, що у росіян із цього нічого не вийшло, вони і самі визнають. Хоч і не зізнаються, що саме випробовували, сказав він. Окрім цього, приблизно у той самий час у Росії зірвався запуск ракети-носія «Протон-М» із космодрому Байконур. За офіційною інформацією російської сторони, причиною зриву стала локальна невідповідальність у розгінному блоці ракети. Аварії та технічні неполадки часто трапляються у нових або експериментальних проєктах. Але ракета «Протон-М» експлуатується ще з часів СРСР і десятиліттями вважалася робочою конячкою російської космонавтики, зазначили в ЦПД. У центрі наголосили, що цей інцидент показовий і логічно вписується у загальну картину системних проблем космічної галузі РФ. Нещодавня аварія під час запуску космічного корабля «Союз», яка призвела до пошкодження стартового майданчика, вже показала, що навіть ключова інфраструктура космодрому Байконур перебуває в вразливому стані. Йдеться у повідомленні. До того ж, Росія не вдається досягти успіху у виробництві ракети «Сармат». Вже декілька разів росіяни не можуть здійснити запуск цієї ракети. Росія планувала запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» у ніч на 19 травня 2025 року. Кремль вже декілька років поспіль має проблеми з випробовуванням цієї зброї. Окрім цього, Росія погрожує, що найближчим часом ракета «Сармат» стане на бойове чергування. Однак ці обіцянки тривають вже із 2020 року, адже досить суттєвих успіхів Кремль не мав.
Ну а далі давайте заслухаємо і військового експерта Олега Жданова, який розповів і про інші вибухи, які відбулися на території Російської Федерації.
Так вот, кроме того, что вот Николаевская в Ростовской области нефтебаза, по предварительным данным поврежден резервуар и речное плавсредство «Капитан Гиберт», которое перевозило тоже ГСМ на вот эту базу. Кроме того, в рамках снижения наступательного потенциала врага на временно оккупированной территории Луганщины поражен полевой артиллерийский склад из состава 101-й отдельной бригады материально-технического обеспечения оккупантов. Ущерб уточняется, там сейчас детонация. Ну и по результатам предыдущих миссий, надо сказать, 14 декабря, буквально 3 дня назад, нашими ударными беспилотниками была повреждена буровая установка имени Грайфера в акватории Каспийского моря. Но это добрые дроны Службы безопасности Украины. Помните, да, они туда добрались, и там две платформы, которые обслуживают вот буровые установки. Ну и вот сейчас есть уточнение нашей разведки, а именно повреждений. Подтверждено повреждение стационарной платформы, на которой размещен эксплуатационно-технический модуль подготовки и перекачки добытого газа. В результате чего остановлены все 14 скважин, которые находятся вокруг этой платформы. Объем добычи этих скважин составлял почти 3500 тонн в сутки. Вот, кстати, ну не совсем, конечно, удобная цифра, потому что представить 3,5 тысячи тонн газа, ну это нереально, он очень легкий, и это объемы просто ошеломляющие. Вот. Так что, но скажу так, что это все остановилось, и сегодня никуда ничего не качает. А чем дольше будут стоять скважины, тем больше они коксуются. То есть они затягиваются и забиваются различными побочными компонентами, которые находятся в этом газе. То есть их нельзя, если скважину затампонировать, то есть закрыть, то она закоксуется и дальше открыть ее уже невозможно, ее надо бурить заново. Поэтому вот такая ситуация там складывается.
Також вибухи лунали в Ростові-на-Дону та в сусідньому Батайську. Вони були атаковані БПЛА та попередньо ракетами. Атаку дронами на Ростов підтвердив міський голова Олександр Скрябін. Він стверджував, що вона була над західним житловим масивом міста. У Батайську після вибухів теж спалахнула пожежа. Там місцеві повідомляли, що в деяких населених пунктах зникло світло. Писали також, що в місті працювала російська ППО. Одна із очевидців із Інвективною лексикою прокоментувала, що прилетіти могло в приватний будинок. Вочевидь, промахнулася російська протиповітряна оборона. Місцеві жителі також повідомляли, що у декількох населених пунктах навколо зникло світло. Також було чутно звуки швидких, а на місці ще одного удару утворився стовп диму. Ну і згодом же губернатор Ростовської області Юрій Слюсар заявив, що в Батайську медична допомога знадобилася чотирьом жителям. Більше того, одна із місцевих жительок також розповіла про ситуацію в Батайську після атаки. За її даними, в місті зникло світло після удару. У Ростов-на-Дону прилетіла ракета. Під моїм будинком мені дуже страшно. Я сиджу і бачу, що вся кімната світиться, а потім чую вибух. Люди світять ліхтариками з вікон, світла немає. Приїхало 7 швидких, 3 пожежні автівки. Все, що пишуть у телеграм-каналах, неправда. Там від швидких усе світиться, каже росіянка. Окрім того, Сили оборони України здійснили ще одну вдалу операцію на території країни-агресора. В підсумку було уражено НПЗ «Слов'янський» у місті Слов'янськ на Кубані в Краснодарському краї РФ. Також підтверджено влучання по території нафтобази Ніколаївська в Ростовській області та уражено польовий артилерійський склад на Луганщині. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Сили оборони України продовжують завдавати результативних таких ударів по стратегічних об'єктах ВПК та нафтопереробної галузі Росії. Йдеться в повідомленні. Ну і далі поговоримо про подробиці успішних операцій. Так, підрозділи Сил оборони з допомогою засобів Deep Strike завдали ударів по інфраструктурі нафтопереробного заводу «Слав'янський» у місті Слов'янськ на Кубані. В результаті на території заводу зафіксовано вибухи і пожежу. Уточнюється ступінь завданих пошкоджень. Ну і також підтверджено влучання по нафтобазі Ніколаївська в Ростовській області Російської Федерації, де, за попередніми даними, пошкоджено резервуар і річковий плавзасіб «Капітан Гіберт». Окрім того, в рамках зниження наступального потенціалу ворога на тимчасово окупованій території Луганщини уражено польовий артилерійський склад підрозділу зі складу 101-ї окремої бригади матеріально-технічного забезпечення загарбників. Збитки уточнюються. Ну і також за результатами попередніх місій підтверджено ураження ударними БПЛА бурової установки імені Грайфера у акваторії Каспійського моря. Підтверджено пошкодження стаціонарної платформи, на якій розміщено експлуатаційно-технічний модуль підготовки та перекачування видобутого газу, в результаті чого зупинені всі 14 свердловин, загальний обсяг добування яких становив майже 3,5 тисячі тонн на добу, наголосили в Генштабі. У відомстві наголосили, що Сили оборони України продовжують виконувати заходи, спрямовані на зупинення збройної агресії РФ проти України. Ну а далі поговоримо і про українські ракети, адже для того, щоб завдати російських загарбникам нищівних втрат, Україна має значно наростити виробництво власних балістичних спроможностей. Про це заявив Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил та заступник гендиректора компанії із виробництва засобів РЕБ. Експерт наголосив, що обговорення українських ракетних програм має бути максимально обережним. За його словами, Росія зараз активно намагається вирахувати розташування виробничих потужностей України, щоб завдати ударів по випередження та зменшити наш оборонний потенціал. Насправді краще нам бачити результати влучань і не знати, що це було, зауважив Храпчинський, підкреслюючи пріоритетність секретності в умовах постійного моніторингу із боку ворога.
Храпчинський нагадав, що комплекс ракетний «Сапсан» є саме балістичним озброєнням. Такі цілі є надзвичайно складними для перехоплення російськими системами протиповітряної оборони. Розвиток цього напряму дозволить українським силам створювати умови, за яких Росія буде неспроможна відбивати атаки, що призведе до колосальних втрат у живій силі та техніці агресора. Тільки за такої умови Україна зможе завдати системних та болісних ударів, які змусять ворога змінити тактику. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось зовсім незабаром.